Б К до дронів, різні F P V дронів до сім'ї.
Знайомтеся, це Володимир Начичко, позивний Чечня. Цей хлопець розпочав боротьбу за незалежність України ще десять років тому, коли в центрі столиці спочатку молодь, а згодом мільйони українців відстоювали права своєї країни на Майдані.
Ворог це фугасний,
Серед них був і Володимир, якому тоді виповнилося лише вісімнадцять. У свої юні роки хлопець займався професійним спортом.
школа фугасний, дуже ефективно працювати по піхоті. Почався Майдан, ми були, наша збірна України проводила тренувальний збір в Криму, в місті Алушта. І тобто ми вже звідти виїжджали, ми евакуйовувалися, а не виїжджали. Ну і після того, як почався Майдан, рішив піти, ну, <laughs> навіть не знаю, як сказати. Ну, от я в збірній України захищаю честь України, і тут почалася така, ну, ситуація. І я привик честь, щоб нашу Україну представляв десь на європейських змаганнях, на світових змаганнях. Ну, а чому б і ні?
Майдан став першим етапом його боротьби, а повномасштабне вторгнення лише підсилило рішучість Володимира знову стати на захист України.
Повітряний підрив, зараз Приїхав сам з Польщі, був в Польщі на роботі, почалася війна, приїхав, пішов добровольцем служити. Строкової служби сам не маю. Мобілізували перед тим брата, і я пішов, відповідно, теж служити.
Одразу після мобілізації хлопець пройшов військову підготовку, а потім вирушив на передову як зенітник.
Хлопці довольні,
Під час своєї служби, каже військовий, траплялося багато різних історій, одну з них розповідає.
для ураження. Коли під'їхали дуже близько до противника, ми працювали там. Противник в шоці був, що такий агрегат заїхав на нульові позиції противника. Дальність зенітки по відкритих цілях це буде до п'яти кілометрів. п'ять і більше кілометрів. Закритої позиції стріляти три кілометри, три з половиною кілометри закритої позиції.
Зараз Володимир служить у підрозділі Б П Л А «Барні» десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Хлопець займається виготовленням вибухових подарунків для російських окупантів.
Абсолютно до всіх F P V дронів і відповідно до мавіків, до кажанів, в народі кажуть Баба Яга. Сам розробляю снаряди, боєприпаси, які вони носять і знищують противника. Тобто весь розрахунок, займаюся саперною справою. Теж сам все вчив, сам всі розрахунки робив.
У тилу на Володимира чекає дружина та п'ятирічна донька.
Крепкий скид хлопці теж довольні.
Військовий зізнається, що дуже сумує за родиною, але розуміє, що зараз його місце тут, на захисті країни.
То воно від авіаційної бомби касетної. Розбирають. Тобто такий в мене така думка, доки це все не закінчиться, я з Не буду звільнятися, навіть би були би якісь би підстави на звільнення, ні в якому разі. Тільки до кінця і до перемоги. Знищити техніку, забрати, знищити ворога, забрати наші, наші землі, які належать нам, Україні.